Доброго дня, вельми шановне панство. Фабрика спортивних голубів працює. Сьогодні хочу підняти таке питання: вибраковка. Дуже цікаве і актуальне питання, як я це роблю і деякі мої знайомі. Значить, казав той, поїхали, да? Е, коли ми браку- бракуємо і як ми бракуємо голубів. Зараз я трошки перейду, бо вони тут вони активні, вони нічого не дають мені зробити. Так, як ми бракуємо голубів? Коли ми починаємо бракувати голубів? Вибраковка голубів починається осінню. Е, Після закінчення льотів голуби мають перелиняти. І тоді, в цей період часу, ми слідкуємо за здоров'ям голубів. Ми вживаємо, вживаємо всіх методів та засобів для того, щоб голуби нормально перелиняли. Е, Соответственно, для цього періоду часу у нас має бути е, корм підібраний для линьки. Це має бути обов'язкове купання голубів. Обов'язкове. Тоді, коли вони линяють, вони мають купати для того, щоб гарне пір'я в них росло. Е, мають бути якісь вітаміни і е, багата зерно, зерносмісь, багато, тобто там мають бути присутні всі-всі-всі е, види зерна, які ми тільки можемо собі дозволити і можемо десь їх достати. Тоді ці голуби у нас будуть <clears throat> гарно е, перелиняють, і вони будуть здорові. І тоді вже десь п'ятнадцятого грудня обично скидають вони останнє перо до п'ятнадцятого грудня. Кого раніше, кого пізніше. Ну, я говорю за тих голубів, які, тобто не пізняків, не, не те саме, я таких нормальних голубів, які, які виведені ранньою весною. І тоді, коли вони скинули останнє пір'я, ми вже починаємо їх, ну, я починаю їх інтенсивно ловити, лапати, там, любуватися ними. Значить, е, коли я ловлю голуба, я звертаю увагу на такі фактори. Значить, перший фактор, я дивлюся, е, дійсно дивлюся на пір'я, яке в нього пір'я. Чи пір'я посічене пухопероїдом, чи пір'я, е, якщо голуб десь е, щось, щось десь случилося з ним, значить, в нього буде Е, при рості пір'я буде видно там м, на, пір, на самому пір'ї, скажімо так, некачественні будуть такі позначки. Тобто, напевно, ви, якщо звертали увагу, то напевно всі звертали увагу на це, що навіть голубеня, якщо е, воно в кублі <clears throat> сидить і його кормять, а потім там, ну, випало з кубла, і там вже день-два його там паршиво кормять, десь там, коли воно, поки воно знайде, що його хтось покорме. І оці такі е, неякісні будуть пір'я там на тому моменті, коли оце відбулося. Так само і у голубів. Тобто голуб може захворіти, голуб може десь якесь щось його налякати може бути, десь, ну, по-разному, дуже багато факторів. Тоді, коли в нього може бути неякісне перо. І от, якщо є такий голуб з таким неякісним пером, то бажано би його. Е, ну, якщо це голуб налякався там, або там десь якісь там в нього були незначні проблеми, то в принципі там нічого такого страшного немає. А от якщо голуб перехворів, перехворів, так, серйозно перехворів, то я би його вже, мабуть, і вибраковував би і не пускав би більше його в пару. Ну, кожного по-разному, я кажу. Тобто є такі люди, що підлічили і далі парують. Я би цього не робив би. І стараюся цього не робити. Значить, ловлю голубів, дивлюся на їхнє, на качество їхнього пір'я, звертаю увагу на їхню, на їхнє здоров'я, звертаю увагу на впитаність голуба. Тобто голуб повинен бути не дуже жирний, голуб повинен бути в нормі, не шмаркати, не пчихати, абсолютно бути здоровий. І тоді, коли ми зимою, е, значить, я проводжу зимою вакцинацію голубів, я проводжу, я коли я вам скажу, я дивлюся по впитаності голубів. Якщо голуби впитані, то в принципі я їм глистів не ганяю. Хоча, кажу, є люди, які якась там спеціальна є, <clears throat> ну не спеціальна, а е, людей є своя схема, да, і вони по цій схемі працюють. Я не знаю, чи це, чи це правильно, чи це неправильно цих глистів ганяти. По-перше, я думаю, що це треба правильно вміти це робити. О, для мене, <coughs> для мене оце важливіше, щоб це правильно все робити. Перше правило — не навреди. Да, оце. То сухих стараюся голубів взагалі десь, десь дівати їх. А ті голуби, які впитані, які крепкі, моцні, ті голуби мають паруватися. Ну, значить, е, зима, зима проходить, да? Ми там їх годуємо.
Купаємо, поїмо і вже підбираємося до племінного періоду. Е, п'ятнадцятого лютого я ставлю їм гнізда і проводиться спарювання. Спарювання може бути е, по любві, може бути спарювання, може бути в лінію, тобто різне, да? Аутбридінг, інбридінг, гетерозіс, М, як хто, як хто робить і хто що, кому що подобається. Ну і не тільки подобається, це ж все-таки голуб спортивний, це е, <clears throat> виведений голуб спортивний, це результат нашої праці, це велосипед, якого ми е, робимо, удосконалюємо і так далі, і так інше. Так, значить, тоді, коли голуби спарувалися, вони починають нестися. І з тих пір, коли вони почалися, почали нестися, ми також слідкуємо за станом яєць. Яйця у нас теж бракуються. Якщо ми переглядаємо яйця, якщо яйця у нас якісь там неправильної форми, або е, пом'яті, або десь е, чуть-чуть там розбиті, тріщини, це все вибраковується, це все викидається, воно не потрібне. Ну, дивіться, от яйце, бачите? Оце таке яйце, воно, цього яйця не повинно бути. Вже все, цьому яйцю вже капець. А хороше яйце, значить, яке має бути яйце? Значить, зараз я вам покажу, яке має бути яйце. Що я його тут знайду. Так, ага. Ну давайте хоча б, хоча б в цієї самочки. Значить, дивіться. Це таке ось, тобто яйце гарне, правильної форми. Да? Яйце гарне, правильної форми. Без тріщин, без пошкоджень. І бажано, щоб воно було чисте. Ну, щоб воно було чисте, то треба, звісно, там соломки їм підстеляти. Ну, якби вони літали, то вони би це самі зробили. Бо я цього не зробив. А вони би це зробили. Тобто вони би намостили соломи, там якихось гілочок натаскали би. І ці яйця були би чистенькі. Ну, я на це звертаю увагу, і я розумію, що це моя, якби, <clears throat> цьому є, цьому є моя замішана участь, що вони не встигли це зробити. І, ну, нічого страшного, нічого, так є. Але яйця мають бути такі, бачите, тобто вони мають бути біленькі, вони мають бути Ну, я, вони можуть бути там трошки різної форми, да? Є трошки витягнуті яйця, є більш округлої форми, тобто залежно від голубів. Да. Але вони мають бути такі нормальні яйця мають бути. Без браку, да? Да, отакі. Такі мають бути яйця. Без браку. Яйця мають без браку бути. Тільки тоді, тільки тоді з них вилупляться гарні голубенята. Значить, коли лупляться голубенята, на що слід звернути увагу? Якщо голубеня вилупилося і там цієї крові є таке, да? Крові там куча, воно все в кривлі, все те саме, це вже голубеня. Ну, не годиться таке голубеня. Воно і не виросте нормально, і нічого з нього толку ніякого з нього не буде. Голубеня має бути сухеньке, гарно вібрати в себе, там же ж в яйці, як голубеня в яйці росте, там же ж йому е, зразу і корм заложений, да? Воно звідти, звідти бере корм з яйця, і це воно повинно бути хорошо, його повинно цей корм вибрати, тобто е, шкаралупа бажано, щоб була суха. При вилупленні голубенят шкаралупа має бути суха. І вони беруть цю шкаралупу і викидають. Ось вилуплене, вилуплене голубеня, бачите? Отак. І шкаралупа вони винесли, викинули. <coughs> Це якась стара шкаралупа, там десь. Навіщо я, мабуть, не знайду зараз, щоб показати. Це сухенька, чистенька шкаралупа. Це є добре. <clears throat> Голубенята приблизно мають бути одинакові, там чуть-чуть одне більше, друге менше, тому що вони е, лупляться там е, з, де, де з яким, з деяким е, відрізком часу. Через це можуть бути тро, трішечки одне більше, друге менше. І потім наблюдаємо за їхнім розвитком. Якщо голубенята, значить, е, показник розвитку, хорошого розвитку голубенята, це е, вони мають бути хорошо брати масу, хорошо мають брати масу голубенята. Ось, дивіться, бачите, оце, оце от такі ось яєчка. Голубенята мають хорошо брати масу. Е- На кал треба звертати увагу. <clears throat> Має бути, я вже показував, да, в відео, тобто мають бути акульки такі округлої форми, тобто не, не понос. Якщо понос, це вже вони будуть мокрі, ці голубенята, з них вже толку не буде, їх, і ви їх не вилічите. Це вже зразу їх десь кудись треба дівати. Коло голубенят має бути сухо. Пупки мають бути у них затягнуті, ніякого там кокцидіозу, трихомонозу не повинно бути на пупках. Там все має бути чистенько, сухенько і чистенько. І тільки <clears throat> тоді, коли ми слідкуємо за цими голубенятами, вони в нас ростуть, розвиваються, ми тільки тоді можемо отримати здорових, гарних голубенят. Здорових, гарних голубенят. <clears throat> Голубеня держати в руку, воно має бути впитане, воно має бути крепке, воно має, коли ви до нього лізете, воно може давати здачі. Це означає, що воно є здорове. І от коли вже воно на виході, це голубеня, коли на виході це голубеня вже десь має скоро вилетіти, і ми на нього дивимося, то ми бачимо, що в нього гарне перо кругом, рівненькі, рівненькі пера красиві всі. І на голові от такий пушок. Це говорить про те, що ми робимо все правильно. Здорові, гарні голубенята, припудрені таким пушком. Ну, потім вже, звичайно, що після цього е, ми голубенят відсаджуємо вже з кубла. І вони пройшли нашу вибраковку, а тепер їх буде бракувати вже життя. Ну, єдине, що ми можемо їх допомогти, це е, вакцинація і корм. Е, для голубенят корм це, звісно, серйозна штука. Тут треба, кажуть, що зеленого гороху не можна давати. Взагалі їм, я таке чув, я не знаю. Ну, я, в принципі, і так не даю. Я даю жовтий горох, зеленого в мене немає гороху. Потім там одні кажуть, що ячмінь можна давати, другі кажуть, що ячмінь не можна давати. Мені кажеться, що можна давати все по чуть-чуть, але треба слідкувати. Значить, голубенята мають бути е, віддільно від других голубенят. Тобто зграя голубенят там в кількості, там, не знаю, тридцять-п'ятдесят штук.
Бажано їм не давати ніяких антибіотиків, нічого. В них має включитися імунна система, запрацювати. Коли вона формується, я не знаю цього, я вам не скажу. Це треба читати. Але м- <clears throat> бажано, щоб, кажу, щоб чим поменше е- старатися їм щось давати. Ну і е- теж голубник, там чуть-чуть, якщо там буде грязновато, це теж не аж не, не сильно дуже погано, тому що, кажу, це відпрацьовує, відпрацьовує імунна система в цьому плані. Через те, через те так. І тоді вже, коли ми вже у нас голубенята, ми бачимо там, да, якісь там голубенята відійдуть, вони, ну, краще їх, якщо ми бачимо, що щось з ним не так, лучше зразу його убрати, не чекати, поки там воно е, буде заражувати інших голубенят. Там треба забрати їх, десь усунути їх, повідавати комусь там. Або десь, не знаю, кожен по-разному, да? Куди хто там їх діває, це кожного свої, свої методи. І вже потім ми цих голубів, голубенят цих молодих вже обльотуємо, там починаємо тренуємо, тренуємо. І, і в кінці кінців, ви знаєте, я знаю, що я, я знаю, я, <laughs> я замічаю е, по своїх голубах, по своїх голубах, що голубенята, які народилися ранньою весною, голубенята, які були, може, деякі по одному були, а може були по двоє. Якщо голуби гарно кормлять, то вони легесенько витягують двоє голубенят. Якщо вони погано, то можна перекинути або брати по одному. По одному їм все-таки трошки краще, і вони можуть бути здоровші. І якщо глянути по голубенятах прошлогодніх, у мене тут їх небагато. Значить, ми дивимося на голубенят. У мене того року я щось не знаю, колись не купляв. Це ж тоді, це ж тоді так вийшло, там ця війна почалася. То я щось там не знав взагалі, чи воно щось буде, чи не буде. То я колись кольцював то, що в мене було. У мене були там, та які хоч були, і сині були, і жовті були, там які угодно. Я кольцював різними кольцями. Різними кольцював я кольцями голубів. Але хочу сказати, що в мене залишилося небагато. У мене залишилося більше десятка голубів прошлогодніх. Ну це ті голубенята залишилися, на які я, в принципі, і бачу, що вони, напевно, залишаться. Тобто я розраховував, що вони залишаться, і так воно і відбулося. Ну, оце голубочка прошлогодня, бачите? Тобто, Прошлогодня самочка. От така, ну це, звісно, я не можу. Я в одній руці я не можу їх тримати, вибачайте. Я так познімаю. Ось голубок прошлогодній. Дивіться, які голуби. Це, це, це прошлогодні голуби, які залишилися. Їх біля десяти штук. Потім ось сиза голубочка з синім кольцом. Така е, в неї лице трохи біловате. Біля неї слідуюча теж голубочка з жовтим кольцом. Оце такі голуби в мене в прошлому році залишилися. Оці голуби залишились. Подивіться на цих голубів. Це не голуби, а це монстри. Серйозні такі, що, що ого-го. Ще десь є в мене. Ось голубочка. Оця ось голубочка з синім кольцом. Це теж прошлогодня самка. Теж вона в мене залишилася. Тобто ці голуби молодими, вони не хворіли. Абсолютно. Вони не чмихали, не прихали, вони нормальні як були, так вони і залишилися. Вони нормально перелиняли, вони нормально е, пролетіли Вінницю. Вони все зробили для того, щоб залишитися. І от такі голуби мають, мають залишатися в голубнику, вони мають радувати хазяїна. Мають радувати хазяїна. І так. І так ми робимо те, що я вам казав, вибраковку. Да? Так проходить. Ну, а потім вже ж далі ж теж вже ж в процесі змагань. Це вже інша вибраковка, це вже на швидкість у нас йде бракування голубів, на, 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 на швидкість, на те, що він додому попав. Там якийсь, він же ж собі там, все-таки він розумний голуб, раз він летить додому і вибирає найкоротший шлях. Ну, якось так. Отак воно відбувається, це бракування голубів. Дякую, дякую вам за перегляди. Дякую за позитивні відгуки. До побачення, до слідуючих відеороликів.